Чи є тут хто вдома? Хто тут є, кажу? Нема нікого. Оксано! Оксано! Нікого нема. Оксана, видно, пішла у поле. От сирітка моя сердечня, і журишся, і плачеш по рідному краю, та по своєму козакові коханому. Ой ні, ніхто вірного козака не поісламить. Бог бачить, якщо так довго триматиме нас султан, то завдамо ми йому веремії, та й такої, що аж у носі засвербить. Воно то й дома жилося часом з квасом, порою з водою. Чимало нам лиха завдали вражі пани. А проте ж своя сторона, люди свої, і сусіди однієї крові, і віри однієї. То, може б, таки до кращої достукалися. У нас, однако, турки дедалі міцніше к нігтю притискають. Муляємо ми їм, ох, як муляємо. От би мені зараз вигулятися з шаблюкою і вірним конем, хай би мене хтось за чуба потягав, а я б натомість комусь чуприну відірвав. О, жінка, її голосок. Щось сумної завела. Та й надто крихітка моя розчулилася. Скоро буде сердита. Треба ховатися, бо стане лихо.
Нема мого Карася. О, чортове ледащо, як у воду канув. Дівка в полі, а як і я допорочити підужати, на кого ж хату покинути? Добрий чоловік, що дома не сидить? Постривай-но, прийдеш ти додому, поцілуєш мого кулака.
Ой, погано, ой, недобре.
У, це ж він, голубець мій, приплентався вже додому. І жупан, і шапка його.
А мене нема.
А його нема. Та де ж це він у біса? Іване, го, Іване, де ти?
Гукай, гукай, а я не обіжуся.
Ну, поки сидить дома, то й чоловік як чоловік, і козак з нього добрий. Ну, вже як і піде. Ану, виходь, сучий сину, бо битиму. Іване, Іване!
Іван, Іван, іди пошукай свого Івана. Треба тікати.
Чого ж це ти, котику мій, ховаєшся від рідної жінки?
Я не ховаюся. Чого це я ховаюся?
Я ж тебе, як облупленого, знаю. Де ти лазило, розхристане, босе, замурзане. Ану, дихни, ніс уже синій. Дихни, кажу. Люди добрі, гвалт! Тьху на тебе. Ну, бреши, де це ти пропадав?
Та я теє.
Що теє? Що теє, моє сонце золотеє? Де ти пальто приносив?
Було діло.
Та хай тобі буде гречка. Що на цей раз? Новий султанський палац обмивали.
Свят, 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 таке вигадала. Та я той, занедужав.
Занедужав, а пика, як у чорта. Відкіля це ти узявся, де ти досі пропадав? Хоч би трохи побоявся, хоч би трохи сором мав. Де це ти так веселився, де ти так бенкетував? Як крізь землю провалився, дома чом не ночував?
Ось послухай, що вчинилось, страх мене бере і тепер. Лишенько таке вчинилось, трохи-трохи я не вмер. Занедужав у дорозі, <coughs> та й набрався я Біди, так що ледве вже на возі привезли мене сюди.
Чи не випив на дорогу, чи в дорозі вже напився?
Ні, не пив, не пив, їй Богу, от не гріх, що забожився.
Ти гуляєш дні і ночі, я ж сердечна все одна, і сушила твої очі в самотині край вікна. До зорі я ждала, ждала, поки нічка пропливла, очі всі повиглядала, та й сльозами залила.
От і в мене вражі очі гірко плачуть від біди, бо не спали вже дві ночі, поки я туди-сюди. Занедужав у дорозі та й набрався і біди, та спасибі до небоги втрапив якось ночувати.
Так оце ти у небоги аж дві ночі ночував. Щоб тебе на перелоги, щоб тебе нечистий взяв, макогоном руки й ноги поламаю. Будеш знать, ночувати у небоги, дома як не ночувати.
Ну, бо годі, ну бо годі, перестань, бо вже кричать.
Ні, нехай же чують люди, ні, не буду я мовчать. Жить не хочу більш з тобою, от їй Богу, розведусь. Я без тебе обійдусь.
Жить не хоче більш зі мною, закортіло розвестись, гомонись, перехрестись. А, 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 а.
Іди сюди.